Новим розпорядником Міжнародного валютного фонду стане колишній міністр фінансів Франції Крістін Лагард. Її кандидатуру остаточно затвердили. За виконання своїх обов'язків жінка-посадовець візьметься 5 липня. Лагард стане п'ятим громадянином Франції біля керма МВФ і першою жінкою на посаді голови за всю історію цієї установи.
Коли мене викликали на співбесіду, у комісії було 24 члени і жодної жінки серед них. Тоді я подумала, що зможу щось змінити на краще, привнести щось від себе у процес роботи МВФ. Адже жінки та чоловіки бачать світ по-різному.
Одним із головних завдань Крістін Лагард на новій посаді стане боротьба з борговою кризою у Єврозоні. Новий керівник МВФ уже заявила, що не допустить, аби Греція покинула зону євро.
Це найгірший, а тому недопустимий сценарій розвитку подій. Я хочу закликати політичну опозицію Греції підтримати партію, яка зараз перебуває при владі. Тільки за умови національної єдності країна зможе подолати кризу.
Нагадаємо, попередній керівник МВФ Домінік Стросс-Кан пішов у відставку у зв'язку із секс-скандалом.